Усім доброго дня. В продажі Шкода Octavia 5. Свіжопригнана з Німеччини. На класній комплектації. Передні парктроніки, омивайка фар з люком. Машина 2011 року виготовлення. Двигун 1.6 дизель, механічна коробка передач. По кузову в класному стані. На титанових дисках. Присутні такі заводські плівки. Пороги рівненькі, без корозії, без пошкоджень. Також присутній задній парктронік. Бампер також без пошкоджень. Сьогодні машина поставлена тільки на реєстрацію. По багажнику двойний пол, задня шторка. Шторка працює, все як має бути. Запаска, домкрат, ключ, все в наявності. Заднє скло оригінальне рідне. З цієї сторони також поріг рівненький, ціленький. Присутня заводська плівка. В такому стані диски. Вся сервісна історія, усі чеки про обслуговування, все збережено, все присутнє. Пробіг 100% підтверджений. Два ключа присутні. Такий підлокотник. Салон дуже в збереженому стані. Не прокурений, не протертий. 4 електросклопідйомника. Нічого не фарбувалося, нічого не шилося. Магнітола, клімат, датчик в шинах, парктроніки. Заводиться з півоберту, що на гарячу, що на холодну. П'ятиступка, механіка, підігрів сидінь, сенсорна магнітола, автозатемнення дзеркала. Все працює, датчик світла, мультируль також працює.
Двигун не мився. Присутні сервісні відмітки. Давайте ще покажу показники прибора. Він-код автомобіля для перевірки. Машинка знаходиться місто Вінниця. Кого цікавить, телефонуйте. Більш детально в описі або за номером телефону. Сажовий також на місці, ніде нічого не вирізалося. Все в порядку. Всім гарного дня, до побачення.